Ну, по-перше, коли ми говоримо про регулювання державне, ми поширили, по суті, це обмеження на три категорії ключових ліків. Це перше, це ліки, пов'язані з гіпертонією і серцево-судинними захворюваннями. Друге – це бронхіальна астма. І третє – це питання, пов'язане з діабетом другої ступеню. І, звичайно, ми вважаємо, що якщо ми запроваджуємо певне референтне ціноутворення або обмеження граничних цін на ліки, то такі ціни будуть знижені. Ми брали за основу декілька критеріїв. Ну, по-перше, ми розуміємо, що у нас серцево-судинне захворювання – це 65% смертності людей. І це одна з найбільших проблем в Україні сьогодні. І цей показник найбільший, в принципі, Україна займає одне з найперших місць в світі, в Європі за кількістю серцево-судинних захворювань. Друге – це питання бронхіальної астми, тому що це дійсно підтримка тих людей, які, скажімо так, ну, достатньо важко їм зараз впоратися і знайти необхідну підтримку по цим захворюванням. Третє – це питання цукрового діабету. Це теж таке дуже болюче питання в Україні, оскільки там смертність від цукрового діабету вона достатньо висока. Вибрали три нозології. Чому? Тому що максимально охопити всі ці три групи населення, крім референтного ціноутворення, звичайно, буде і повне відшкодування з державного бюджету, по суті, таких ліків в аптеці. І обов'язково треба пов'язувати і державне регулювання, і відшкодування з державного бюджету. Тому ми по цим трьом нозологіям, по яким зробили регулювання, по ним саме і буде діяти програма державного відшкодування вартості цих ліків. Ви знаєте, я думаю, що передумов для цього немає, тому що, по-перше, буде впроваджений достатньо серйозний контроль з боку держави, з боку лікслужб за тим, щоб вся аптечна мережа і фармацевти дотримувалися цих вимог і ці ліки були в аптеках. По-друге, якщо ми аналізуємо ринок України, він достатньо великий. І обсяг імпортних ліків, які продаються в Україні, він один з найбільших в Європі. Тому, звичайно, ми не говоримо про те, що ми штучно занижуємо до рівня, який є неконкурентоспроможним або не дає можливість фармацевту заробити. Ми говоримо зараз про космічні прибутки, які отримують фармацевти. Тому рівень цін, який ми будемо встановлювати, він буде відповідати нашим країнам-сусідам. Ми маємо розуміти, що немає жодних підстав, чому в Україні ці ліки можуть коштувати вдвічі більше, ніж в Польщі, Литві або Латвії. Ми виходимо на рівень цих країн, і, звичайно, фармацевт буде конкурувати так, як, звичайно, заходити на ринок і цих країн також. Ну, я думаю, що це буде близько 7-8 мільйонів людей ми охопимо, якщо ми говоримо про ці три нозології ключових. Я думаю, що це ми будемо говорити до 9 мільйонів.
Ви знаєте, коли ми порівнювали ціни в Україні і на цілий ряд країн, які є сусідами по відношенню до України, і навіть більшість з них є членами Європейського Союзу, ми бачили, що ціна різниці 2, 3, 4, 5, а іноді ми знаходили 700% різниці в ціни. Тобто ціни на ліки в Україні набагато дорожчі, ніж ми маємо в інших країнах. Дивіться, я думаю, що амбулаторне лікування, воно набагато ефективніше і дешевше, ніж коли ми доводимо до того, що людина потрапляє в стаціонар. Давайте подивимось на ці три нозології. Серцево-судинне захворювання. Як правило, це люди літнього віку. Як правило, люди, розуміючи, що вони отримують безкоштовні ліки, але тільки через отримання рецепту, при якихось симптомах вони, звичайно, підуть до лікаря. Значить, ми діагностуємо на ранній стадії певні проблеми зі здоров'ям. Раннє діагностування – це вже великий крок в напрямі своєчасного лікування. Якщо вона діагностує цю хворобу, вона піде в аптеку, отримає безкоштовно за рахунок держави відповідні ліки. Тому мені здається, що ми будемо мати і економію коштів, якщо людина йде без рецепту в аптеку і купує ті чи інші ліки, особливо імпортних найменувань. І, звичайно, ми будемо мати достатньо серйозне зниження по серцево-судинним захворюванням, по іншим видам хвороб. Чому? Тому що ми вже подивилися 2012-2014 роки, коли такий експеримент був в пілотному режимі впроваджений. Тільки за один рік ми побачили зниження на 19% серцево-судинних захворювань. Мені здається, це дуже ж такий важливий крок в напрямку боротьби з цим захворюванням. І в поєднанні з ініціативою уряду, яка також закладена в бюджеті 2017 року, де ми 150 мільйонів виділяємо на ангіографічні комплекси, мені здається, ми можемо створити цілу комплексну державну програму по зниженню ризиків захворювання від серцевих судинних захворювань. Ви знаєте, відшкодування системи достатньо проста. Людина має звернутися до свого лікаря, отримати рецепт і піти в аптеку, вибрати ті ліки, які прописав лікар, або вибрати там з варіацій, оскільки рецепт буде надаватися не по патентованій або по комерційній назві, а по діючому речовині. Тобто людина отримає рецепт і зможе в аптеці вибрати ті ліки, які найбільш підходять для лікування саме цього захворювання. І ця вартість буде повністю відшкодована з державного бюджету. Ми заклали близько 500 мільйонів в бюджеті 2017 року, і ми прорахували, що 80-90% людей, які, скажімо так, мають такі захворювання, ми забезпечено безкоштовними ліками за рахунок держави.